Зараз на своїх екранах ви побачите і почуєте історію двох людей, які не просто співають, а кидають виклик стандартам, обмеженням і навіть звичним уявленням про музику. Вони говорять про свободу, про відчуття, про ті речі, про які багато хто боїться заспівати. Зустрічайте, Ліза та Костя. Вони розкажуть вам про свої перші кроки, про пісні, які народжувались всупереч обставинам, про моменти, коли хотілося здатися, але вони продовжували йти вперед. І так, вони не бояться говорити про любов в усіх її проявах. Костя, Ліза, привіт! Як ваш настрій?
О, настрій окей, суперський.
Чудово, прекрасно.
Супер! Я б хотіла з вами трошки поговорити про самий початок вашого життя в плані музики, вашої кар'єри. Як ви взагалі познайомились і вирішили співати разом?
А ми познайомились на вокал-кемпі. От.
Довгий час я дуже шукала вокальну якусь студію, щоб прийти, повернутися, бо я співала з 4 років, і мені дуже хотілося втілити свою мрію стати співачкою з дитинства. От, і я познайомилась з Максом. Коли познайомилась, я вирішила, що я хочу залишитися в вокал-кемпі, і туди прийшов цей прекрасний Костічка, і ми з ним познайомились там. І все, так почали спілкуватися і співаємо.